Номер тисяча триста п'ятдесят два. <clears throat> Обчисліть перше. Значить, мінус сім цілих сім десятих відняти сім цілих три десятих помножити на мінус сім двадцять п'ятих поділити на мінус шість цілих три десятих, додати мінус два і шість ділене на одну цілу чотири п'ятих. Дорівнює. І так, тут в перших дужках а, з від'ємного віднімаємо, ще буде <clears throat> ще менше число. Тому треба додавати їх сім і сім, чотирнадцять, і тут буде одиниця, мінус п'ятнадцять. Далі <clears throat> тут, значить, тут помножити. Розпишемо як мінус сім двадцять п'ятих помножити на це шістдесят три десятих. Ділення замінюємо на множення, буде десять шістдесят третіх. Так, мінус на мінус дає нам плюс, можна мінуси не писати. Далі, а тут у нас мінус на плюс. Чому на плюс? Чому на плюс? Це не дужка, це одна ціла, треба охайніше писати, да? Значить, поділити, значить, мінус на плюс це буде від'ємне число, тому ми так і запишемо. Значить, тут напишемо двадцять шість десятих помножити п'ять на один п'ять і чотири дев'ять п'ятих на п'ять дев'ятих. п'ять дев'ятих. Так. Тут дев'ять п'ятих, а ми замінили ділення на множення. Отримали п'ять дев'ятих. Добре, і так, мінус п'ятнадцять помножити на... Тут скоротили на п'ять, отримали два і п'ять. Тут скоротили на сім, тут один, тут дев'ять. два, п'ять на два, значить два, а тут п'ять на дев'ять. сорок п'ятих. Відняти. Тут скорочуємо на п'ять, тут один, тут два залишається. Значить, е- двадцять шість і два також можна скоротити. Тут буде один, а тут буде тринадцять. Так залишається тринадцять дев'ятих. Значить, щоб можна було відняти, треба тут додати спільний знаменник, зробити сорок п'ять, додатковий множник п'ять. Тому виходить у нас мінус п'ятнадцять помножити на дві сорок п'ять і відняти п'ятдесят, шістдесят п'ять сорок п'ятих. Мінус п'ятнадцять помножити. Значить, отримаємо в результаті від'ємне число шістдесят п'ять мінус два, це буде шістдесят три. Значить, мінус шістдесят три сорок п'ять. А п'ятнадцять перших можна так записати. Значить, мінус на мінус дає нам плюс. Скорочуємо п'ятнадцять і сорок п'ять, тут залишається три. І шістдесят три ділити на три, отримуємо двадцять один. Додатнє число. Це є відповідь. Так. Друге. три п'яті додати п'ять цілих шість десятих поділене на одну цілу чотири десяті поділити на дужках мінус одна сьома помножити на мінус дві цілих одна десята, додати мінус одна ціла п'ять десятих поділити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І так, намагаємося виконати дії. Значить, обчислимо, що, що ми тут можемо отримати. Значить, у нас є п'ятдесят шість десятих. Хай буде вже помножити. Так, чотирнадцять десятих, а так десять чотирнадцятих. Значить, десять скоротиться. Тут на сім ми можемо скоротити. Тут два, тут е, сім на вісім, і ще на два залишається чотири. Тобто, взагалі кажучи, тут буде чотири. А чотири додати три п'ятих – це чотири цілих три п'ятих. Значить, далі поділити на, а, поділити на Ділимо на, дивимося, тут у нас мінус на мінус дасть нам плюс, значить одна сьома помножити на двадцять одну десяту. Скорочується, залишається тут три, три десяті. Значить, ми отримуємо нуль цілих три десяті. Далі тут мінус мене не видно, він є. Значить, мінус на мінус дає плюс, значить буде плюс. І так, п'ятнадцять десятих вже помножити на сімдесят п'ять сотих на сто сімдесят п'ять. Скорочується, тут десять залишається, тут на п'ятнадцять. По п'ять. Тут п'ять. І п'ять ділимо на десять поділити на п'ять буде два. От так от. Так, і тому ми отримали тут число. Значить, нам треба чотири цілих шість десятих поділити на дві цілих три десяті. Це буде число два. Третє. Мінус три цілих дві десяті поділити на мінус нуль цілих вісім десятих, додати мінус одна ціла чотири десятих поділене на одну другу, поділене на одну цілу мінус три десяті, поділити на мінус одна ціла вісім десятих. Ох, багато поділити, поділити. Значить, і так, дивимося, ось перша в нас дія. Значить, кому переносимо вправо на один знак, тридцять два поділити на вісім, це буде чотири. Мінус на мінус дає плюс, тому буде чотири. Ну, скажімо так, чотири. Ну, а далі дивимося. Спочатку треба розібратися, що тут у нас у цих дужках. Значить, давайте розберемося.
І так, три десяті, три десяті помножити, вісімнадцять десятих перегортаємо десять вісімнадцятих. Це скорочується, тут залишається шість, тобто одна шоста. Мінус і мінус, да? Значить, отримали один додати одну шосту. Тобто буде одна ціла одна шоста. Або, якщо переписати, то вже сразу буде сім шостих. Значить, так, добре. І тепер далі розв'язуємо. Тут сказали нам... А, ага, і тут число у нас виходить в результаті, я так розумію, додатнє. Так. Значить, буде від'ємне, ділити на додатнє, ділити на додатнє. Значить, буде від'ємне, тобто буде мінус по-любому. І тепер чотирнадцять десятих ділити на одну другу, це те ж саме, що множити на дві перші. Скорочуємо. Тут залишається п'ять. чотирнадцять п'ятих. Тепер чотирнадцять п'ятих ми ділимо на сім шостих. На сім шостих, а це на сім шостих, а це те ж саме, якщо помножити на шість сьомих. сім скорочуємо, тут два залишається. Тому дванадцять п'ятих у нас виходить. А дванадцять п'ятих чотири мінус це дві цілі чотири десяті. В результаті отримуємо одну цілу шість десятих. Так, що тут у нас со знаками? Давайте розглянемо. Значить, як я і казав, ага, мінус це ми знайшли. Добре.